У Луцьку на роботу запрошують механіка автомобільної колони та слюсаря-електрика з ремонту електростаткування. Новозареєстроване С Т О знаходиться неподалік міста Луцьк, село Борохів. Роботодавець готовий навчити навіть жінок. Заробітна плата шістдесят тисяч гривень. Також у Луцьку є вакансія водія автотранспортних засобів, перевезення по Україні та Європі. Працівник має мати навики керування вантажними транспортними засобами, досконале знання П Д Р, орієнтуватися по виїзним маршрутам за кордоном та по Україні. Заробітна плата сорок тисяч гривень. У Ковелі на роботу запрошують водія автотранспортних засобів. Працівник має здійснювати перевезення вантажів, також займатися оформленням документів. Заробітна плата тридцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія менеджера-управителя. Старший менеджер-управитель зі збуту приймає участь у підготовці проєктних річних, місячних та тижневих планів реалізації продукції. Складає прогноз збуту відповідно до асортименту та планів виробництва готової продукції. Здійснює пошук, залучення, перемовини щодо умов співпраці та укладання договорів з новими клієнтами. Заробітна плата дев'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят гривень. Також у Ковелі є вакансія слюсара з ремонту колісних транспортних засобів. Серед основних завдань і обов'язків – розбирання, ремонт, складання, регулювання, комплексне випробування відповідно до технічних умов, експлуатації агрегатів і вузлів автомобілів різних марок. Заробітна плата дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. У Княгининку на роботу запрошують фрезерувальника. Серед основних завдань та обов'язків – фрезерування пластикових листів на портативних верстатах, робота з програмами ArtCam, ен сі Studio, написання програм порізки, заробітна плата шістнадцять тисяч двісті гривень. У Ковелі на роботу запрошують програміста. Серед основних завдань та обов'язків – розробка та впровадження програмних рішень, підтримка та оптимізація існуючих програмних продуктів, взаємодія з іншими відділами компанії для вирішення завдань. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія лікаря-стоматолога-терапевта. Працівник має застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування хвороб зубів, пародонту та слизової оболонки порожнини рота. Надає невідкладну стоматологічну допомогу при гострих запальних процесах, травматичних пошкодженнях, кровотечах, а також допомогу при анафілактичному шоці, гострій серцевій та дихальній недостатності, гіпоксії, набряку горлі, при попаданні чужорідних тіл у дихальні шляхи, гіпертонічному синдромі. Здійснює нагляд за побічними реакціями діями лікарських засобів. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. У Ковелі запрошують на роботу електромеханіка. Працівник має забезпечувати справний стан, безаварійну і надійну роботу обслуговувальних пристроїв і устаткування, ремонт та обслуговування в'язально-прошивного устаткування. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень.
У Федорівці Володимирського району шукають зоотехніка. Серед основних завдань та обов'язків – контроль в процесі підготовки, посадки, вирощування птиці, формування звітів в процесі вирощування, контроль проведення експериментів та надання підсумків по заключенні, контроль параметрів мікроклімату на площадках. Заробітна плата чотирнадцять тисяч гривень.